Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали годину тому приблизно за двісті кілометрів від Москви стався надзвичайний інцидент на державному ядерному полігоні. Підготовлена ядерна боєголовка виявилася дефектною. Пішла неконтрольована реакція, сталася аварія. Радіаційний фон в окрузі місця інциденту підвищився у п'ять-десять разів за лічені хвилини. Кремлівське керівництво, охоплене гнівою, ввело особовий режим реагування. Автозагони, закриття місцевих доріг, підведено рівень допуску до зони. Попередню програма ядерної тріади, демонстративна акція для залякування Заходу після саміту НАТО обернулася катастрофою для Р Ф. План Путіна залякування Заходу після одразу саміту Гааги. Кремль ухвалив план ядерної тріади. На полігоні мали відбутися демонстраційні стрільби. Ціль – показати силу і виклик, щоб налякати Є С та США. У, у центрі уваги система Р С двадцять вісім «Сармат» та нова гіперзвукова зброя, але за відомими моделями одного з елементів щось не спрацювало. Реактор на крок від неконтрольованої деескалації детонації. Таких інцидентів було в історії декілька. У дві тисячі дев'ятнадцятому році біля Архангельського полігону Ньононскса ядерна ракета «Буревісник» вибухнула, створивши одну з наймасштабніших аварій, що підняли радіаційний фон. Тоді загинули кілька інженерів під час витоку реактора. Сьогодні ця історія повторилася, причому з боєголовкою Б двадцять другого двадцять четвертого роках. Ядерні такої було аварії. Втім, інформація про це більше закрита, але боєголовки «Ярс» і «Сармат» уже нещодавно вибухали. Наслідки аварії екологічні та політичні у зоні радіаційного забруднення плюс п'ятнадцять кілометрів радіусі, застосовано евакуацію, закрито залізниці та дороги, радіоактивний шлейф зафіксовано за кілька годин. За межами локального забруднення планується зона тимчасової евакуації населення. Трамп діє новітній ультиматум. Президент США Дональд Трамп розцінив інцидент як червоний прапор. Він закрито провів екстрений брифінг, намагаючись пояснити його слова. Це останнє попередження: або Росія припиняє загрозливі демонстрації, або США почнуть навантажувати в Україну сотні контейнерів із далекобійними ракетами. У відповідь тиша Кремля, але військова машина США вже рушила. Петріот, Томагавка, Джасм, Атакамс вивозять до України під грифом «Невідкладно». НАТО, реакція фронту. НАТО одразу підтвердило готовність надати С Б У, З С У розвіддані дальньої дії ракети, літаки інструкторів, висловленням підтримки у форматі «тепер ніяких церемоній з режимом агресора, включно з можливістю ударів, як в Ірані, без жодних попереджень». Україна перевантажена обережність. Генеральний штаб З С У ввів надзвичайний режим бойової готовності. З однієї сторони це гарантія стримування, з іншої – ризик ескалації. Залужний і Сирський заявили, Україна модернізована для реагування. Якщо Р Ф не зупиниться, наша відповідь буде миттєвою і глибокою у тилу. Наразі під сільськими дорогами присутні колони з технікою, зовнішній вплив. Що далі? Евакуація таємно сусіди країни Литва, Польща, Фінляндія розробили плани на евакуаційні пункти та маршрути. Якщо Радіація пошириться. Пропаганда і факт. Постійно Москва таємно звинувачує США і Україну у терористичній провокації, але розхитана логістика, прикриття відсутнє. Відповідь Заходу. Новий пакет санкцій проти енергетики Р Ф, технологічні обмеження, контроль за поставками компонентів, введення експортного ембарго для системи тріади. Точка неповернення: інциденти з ядерною боєголовкою – це не аварійна кнопка, а сигнал. Сценарій А. Р Ф загинається, боєголовки утилізовано, програма показового страху зупинена, санкції поступово знімаються. Сценарій Б. Кремля відповідає: нова акція Путіна, ракетно-дронова кампанія по містах України, Україна відповідь на території Р Ф. Варіант сценарій С – ескалація до кібератак. Москва готує атаку по критичній інфраструктурі Заходу. США активізують інструменти кібер і реальної оборони. Висновок, що відбувається: Росія зіткнулася з власною ядерною програмою і програла. Це ледь не перша ядерна аварія з початку конфлікту. США і НАТО дали чіткий сигнал: залякування не працює. Україна отримала шанси, сотні контейнерів з ракетами вже на шляху. Тепер це вже не гра слів, а пряма стратегічна відповідь Заходу. Світ в межі змінений. Якщо Путін не притримає операцію, дальня відповідь почнеться швидше, ніж будь-хто може уявити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.